Парадом 12 команд-учасниць переможців зональних змагань на базі державного навчального закладу «Міжрегіональне вище професійне училище з поліграфії та інформаційних технологій» нашого міста розпочалася урочиста церемонія відкриття фіналу 68-ї обласної спартакіади серед закладів професійно-технічної освіти Дніпропетровщини з гімнастичного триборства «Пліч-опліч» за підтримки президента України. На її початку зібрання почергово привітали та побажали успіхів голова постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді і спорту, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк та голова постійної комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту Дніпровської міської ради Наталія Демидова.
Дуже задоволений, що мене запросили на цей заклад. Я побачив дуже багато дітей, але вже не ранні дітей, а більш взрослих людей, які хочуть займатися спортом, і їм це цікаво. На самом ділі це ж наше майбутнє. Ви знаєте, здоров'я нації определяється по здоров'ю дітей. Так. То не я сказав, сказали умні люди. Поэтому займаємося розвитком спорту, йдемо вперед.
Це велике свято для спорту, для області, для нашої професійно-технічної освіти, бо діти – це наше майбутнє.
Начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Євген Буря з задоволенням відзначив, що проведення подібних заходів дає можливість залучати до тренувань і занять якомога більше молоді, що навчається, стверджувати у її середовищі здоровий спосіб життя.
Це дає нам можливість залучити якомога більше нашої молоді, щоб наша молодь була в тренді здорового способу життя, в тренді спорту, займалася руховою активністю і на майбутнє була здоровою, ініціативною нашою молодою поколінням.
На завершення гостинна господарка, директорка Державного навчального закладу «Міжрегіональне вище професійне училище з поліграфії та інформаційних технологій» Олена Бабець подякувала усім за честь приймати таку спартакіаду. А після того, як пролунав державний гімн України, який став прологом її старту, та всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих на війні, розпочалися особисто командні змагання з гімнастичного триборства, які проводилися окремо серед юнаків та дівчат. Кожен з них за хвилину мав стрибнути максимальну кількість разів через скакалку і за цей же проміжок у часі підняти тулуб всід та зігнути і розігнути руки в упорі лежачи на колінах. Переможці і призери визначалися у кожному виді програми окремо, а абсолютний чемпіон з'ясовувався за найменшою сумою місць з трьох. Вона у перерахунку усіх членів команди у видах програми визначала і кращий навчальний заклад у загальнокомандному заліку.